Ось здесь один, ну, один котедж, другий котедж.
Угу. Угу.
Так? Далі тут ліс і тут ліс.
Угу.
Я роблю запит тут і тут.
Угу. І що вони пишуть?
З цієї, з цієї сторони. Вони пишуть, що ці землі, усі землі, знаходяться в Дарницькому
Ага.
Лісопарковому господарству.
лісному господарству, де побудова заборонена.
Лісопарковому господарстві.
Угу.
Тоже.
Угу.
І тут же два котеджі стоїть.
А я про це зараз подумаю.
А знаєш, Сережа, що тут може бути? Вони тобі можуть тоді, якщо ти почнеш копати, вони знайдуть викопіювання якесь, де буде визначено, що там ліс, зелені насадження йшли, а потім таке, наче було п'ятно, яке не відносилося до земель
Угу. Може.
лісового господарства. І ця земля була на законних основаннях виділена. Це я тобі вже якби
А, комусь
Знаходять, хай знаходять,
відповів.
виділено, да, Юра?
хай шукають.
Да, ну якщо не там
Ну що робити?
Да.
Їм
Сейчас я
побудовано, то таке
треба створити.
подумаю, Сереж.
пятно є, а воно не відносилося до території лісу.
Насчет цього я подумаю.
Угу.
Тоді є Скаймол, з іншої сторони стоїть споруда, ну, двоповерхова споруда.
Угу.
Ніколи не бачив, щоб хтось туди заходив, хтось виходив.
Угу.
Просто там світло горить, все, ну, є споруда.
Угу.
Рядом, ну, земельна ділянка. Ну, от, да.
Угу. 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 Да, запитав ти.
Я запитав туди, вони мені кажуть, що всіх документів в мене нема, ну, щоб вони розглянули.
Це міська рада теж, київська, да?
Да. Але по тому запиту вони мені дали відповідь, що це, ну, належить Дарницькому лісному господарству.
Значить, ага.
Угу.
Так, добре. А по цьому сказав, що ти не надав всі документи, значить вільна.
Всіх документів не дав. Ну, я теж думаю, що вільно, але ж нема відповіді, що вільно.
Ну.
А така, а ж яка тобі ще відповідь?
Треба ж.
Надай всі належні документи.
Да они там перечисливают
Ні, ну чекайте. Ну,
Так у мене вже тоді три
документы, которые
він надасть документи, буде, скоріше всього, що буде відповідь.
ділянки такі.
Там депутатська комісія уважно розглянула або
А що там вони додають, які документи?
Так.
по земельним питанням
Та я не хочу давати ті
Ага.
і
документи, тому що.
Ні, а що вони просять?
доповіла вам, що дана земельна ділянка там або в оренді, або зайнята, або ще щось. Ну, скоріше всього, це
Ага.
А, що вони просять?
Но їм треба, як вони так скажуть, треба передбачити їм договір оренди.
Вони просять те, вказано на якусь постанову, я її в інтернеті, її нема.
вони не зобов'язані давати договір оренди.
Тобто тих документів взагалі немає, які документів.
А ти не знайшов, які саме.
Вони не пишуть, які, в інтернеті нема.
Так витребуйте постанову цю, щоб ми хоча б знали, що вони запитують.
Ну, значить, треба витребовувати
Да,
Да есть
в
пиши, витребовуй.
там, да уже и оскарживали это решение, и уже апелляционного суда
Київраді.
А що там було, синок, в этом?
решение. Ну, там расширили, вот в земельном кодексе вот указаны вот эти документы, а там именно расширили, там конкретно там несколько там, я не помню, по земле каких-то документов нужно приложить.
А які документи ще просять? Ні, ну які саме, мені цікаво. Ну я подивлюсь в інтернеті.
Но я не помню, я там и могу найти, я не помню, какие точно.
Ладно, Сережа, це два, оці подумаємо.
Надо поискать тогда. Хорошо. То есть получается, что Киеврада, она, ну, она не сказала конкретно, что мне надо. Ну, она мне не сказала, что надо.
Так Київради нема.
Ну, я понимаю. Так вот тут же ж есть вот эти ж.
Ну ти розумієш, тут можна і по безпредельчику, як сепаратисти, знаєш. От дивися, ні, ну я, Сереж, ну це все ж по закону.
Не хоче так.
Да.
Розумієш, це, як правило, ті люди,
Не
Хоть по
які...
надо казати це.
беспределу, но по закону.
Та я шучу, ну
Не слухай.
Нормально.
добре, та я шучу.
Ні, ти що? Це я буду для
Покажуть, виріжуть, покажуть і все, скажуть, Рима Миколаївна розказує.
Ні, ну так я, ні, так я ж поясню, що я маю на увазі.
Ні-ні-ні, то ти виріжеш.
Ніхто б не купив автомобіль, ніхто б не купив.
Вони як сепаратисти це роблять, а ми по закону. Значить, дивися, от ті дві ділянки, які ти побачив, да?
Законы
Побудовані, чи там оцей будинок, який ти говориш, стоїть.
Да.
Поряд пусте місце, ніхто не будується, нічого не робить. Коли приходить з рішенням Київської міської ради, ти кажеш, дивися, на 98-го, 92-го року народження ще Конституції не було, все. Хоч пиши, хоч не пиши. Я знайшов, я будую.
Шукай територіальну громаду, яка власником.
Да.
Да.
Я знайшов, я будую, все. 6 місяців ніхто не звертався. До побачення, телебачення. Розумієш?
Це мені достатньо хорошо. Я ще зрозумів.
Капець.
А я ще тобі розкажу.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Послухай.
Я зрозумів.
Значить, послухай ще мене уважно. Дивися, коли ти...
Я зрозумів. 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 Зрозумів.
Ой, в мене вже спина болить.
Розумієш, ми це саме головне упустили. Ти власник. Коли нікого нема на території, жодного органу немає, то заходиш, будуєш, якщо комусь треба, каже, я можу ось тобі запропонувати поряд.
Нагнать нас ніхто не може.
Ні, ніхто.
Ну правильно.
Це моє, воно твоє.
Це моє.
Конституція закріпила. Да. То що тобі місця мало, поряд будуй.
Є вихід один.
Не заперечую.
Створити територіальну громаду в законний спосіб.
Та для того, щоб побудуватись, не треба територіальну громаду.
Я зрозумів.
Ні, він каже, що
А територіальна громада, да, територіальна громада треба для національної безпеки почати примножувати.
Щоб він відмовить.
А от для таких приватних питань вона не треба.
Можна я вам питання вклину?
Да, Володь.
Значить, слухай, я ось у те, земельні ділянки.